Ми пішли втрьох забирати жінок і дітей, бо знали, що це село от-от окупірують. А один остався біля машин. <clears throat> І тут внезапно в це село заскочили вони на техніці гусеничної, колесної, Б Т Р, Б М П. І почали по домам, такий шикарний будиночок, там фермер мешкав. Та я так розумію, бо будиночок гарненький, хазяйський, як у нас у всіх на Україні, але це відрізнявся своєю красою. І вони витягли того чоловіка з жінкою, вона в ночній сорочці, він в шортах. А ми в цей час вискочили на кришу, ну, через дорогу, ну, двір нам було видно. Ну і чоловік сім-вісім бурятів, такой внешности, буряты не буряты, но похожи на них, по крайней мере. Така монголоїдна раса, непонятна. М. Поставили того чоловіка на коліна, поставили автомат до голови, до шиї. А всі буряти по черзі ту жінку просто насилували. А він кричав, як просто казав: "Застреліть мене, я такого не переживу". Це цей чоловік.